Йому було всього 20, коли залишив спокійне життя за кордоном та став на захист батьківщини. Боєць полку «Азов» Тарас Баришніков воював на Луганщині, а свій останній бій прийняв у Серебрянському лісі. Історію героя розкажуть наші журналісти.
На цьому фото Тарас Баришніков. Після загибелі хлопця рідним передали лише кілька особистих речей.
Це є всі його речі, які приїхали після його загибелі. Шапочка ще пахне ним, хоч і рік минув. Це останній його магазин.
Тарас народився і виріс на Прикарпатті. У дитинстві займався спортивною гімнастикою, мав численні нагороди.
Всі його медалі – це перші, другі, треті місця, призові, спортивна гімнастика.
Тренери вірили у спортивне майбутнє хлопця, але у 18 років він разом із родиною переїхав до Польщі. Там працював на будівництві, а після повномасштабного вторгнення всі зароблені гроші донатив на Збройні сили України. Після звірств у Бучі Тарас вирішив, він має бути на фронті.
Він почав посилено тренуватися. А він прокидався в 3:30 ранку, а виходив з дому і годинами бігав в парку, і потім їхав на роботу. Я почала говорити, що я не виживу, якщо щось з ним станеться. А він мені каже: мамо, я вже дорослий, я сам собі обираю те, що я хочу.
На початку 2023-го Тарас вступив до 12-ї бригади «Азову», а в липні вже виконував бойові завдання на Луганщині.
Там великі перевірки, ще й прізвище у нас російське, бо мій тато росіянин. І російське прізвище, його дуже-дуже довго провіряли.
Торік у січні під час бою він виносив поранених побратимів і потрапив під мінометний обстріл.
Отримавши поранення в ноги, він ще 15 хвилин він наводив командуванню, він говорив, де вони знаходяться, де їх мають знайти. Він подавав все, що там. Тобто він вів бій до останньої хвилини. Тоді, але він, от коли він говорив, подавав по рації, під час цього прийшов оцей другий приліт, і аж було просто в той день творилося пекло.
Один із уламків прошив йому голову. Поранений пролежав у лісі 8 годин, поки вщухли обстріли. Лікарі боролися за його життя, але 9 лютого Тарас помер, так і не прийшовши до свідомості. Серед його речей батьки знайшли зошит. У ньому плани на майбутнє.
Перший пункт було не загинути. Другий пункт – стати професійним військовим, він хотів. Та. І навіть такі дрібнички попасти в село, хоч на 5 хвилин розпалити в печі, бо він дуже любив палити вогонь у печі.
Посмертно воїна нагородили орденом за мужність.
Він захотів боронити Україну. Це просто патріотизм, молодий дух і все.
У мене навіть залишилася така переписка, він каже, я ні крапельки не жалію за свій вибір. Написав, є таке відчуття приналежності, що я роблю для України щось важливе. І я пишаюся ним. Я пишаюся ним, і те, що зробив Тарас, не кожен здатний зробити. Він добровільно пішов захищати батьківщину.
Він це зробив у своїх 21.
Аби вшанувати військового, його односельці влаштували вечір пам'яті.
Це наскільки треба мати мужній характер, наскільки бути таким, ну, сильним духом. Це не кожна доросла людина може бути отакою, як ця дитина. Бо це дитина. Бо цих людей треба пам'ятати. Цими людьми треба пишатися.
Ми будемо більше таких вечорів робити, бо тому що так, мета заходів так, <clears throat> постійно пам'ятати про наших героїв, щоб не забували.
За 3 роки війни громада втратила 11 захисників, більшості з них не було й 30.